Замовники хочуть бути обманутими. Накипівша в мене така тема, давайте більш детально спробую вам розповісти про неї. Будівельні послуги, наприклад, за останні роки дуже зросли по своїй якості. Але якість підбору підрядників у замовників залишається на старому рівні. Що вони хочуть? Вони хочуть написати підряднику, спитати, скільки коштує їх вартість. Зазвичай це виглядає: в мене 70 квадратів, скільки буде це коштувати? Ну, я вас питаю, скільки буде коштувати автомобіль? Ви ж захочете багато дуже вводних. Далі йде відповідь, що в мене є дизайн-проект. Дуже класно буде, якщо він доволі детально, дійсно якісними дизайнерами пропрацьований, і хоча б щось можна з того отримати. Чи отримаємо ми все звідти? Звісно, що ні. Ми потім починаємо з вами купу вузлових рішень пропрацьовувати на об'єкті. Так, напевно, це повинно бути в авторському нагляді від дизайнерів, але зазвичай чомусь ми з точки зору, якщо ми там підряд по будівництву виконуємо, ми намагаємось вирішувати ці проблеми, щоб ми швидше виконували свою роботу. Якісь вузлові рішення, примикання різних матеріалів. В створенні дизайн-проекту також важливим аспектом є, чи взагалі ви проговорили з дизайнером бюджет, який ви хочете вкластись. Тому що продати вам красивий інтер'єр – це взагалі не складно. Але потім його реалізувати, ви дізнаєтесь, що ой, знаєте, а ми дизайнеру сказали, що ми там на 1000 доларів за квадрат хочемо. Кажу, слухайте, так у вас намальовано там на півтори, на 2000 доларів за квадрат. І тоді, о, хочеться подешевше підрядника. Давайте відправляти всім підряд свій дизайн-проект і шукати, хто зробить дешевше. Ви ж на якийсь продукт купуєте в магазині, який однакової якості у всіх. З послугами набагато складніше. Ви можете купувати ці послуги з менеджментом, без менеджменту, від компанії, максимально з гарантіями, без гарантій. Купа взагалі різних аспектів. Ви скажете, що ж мені тоді робити? Від мене рекомендація лише одна. Заздалегідь. Ви знаєте, що у вас здається квартира за певний час. Знайдіть собі дизайнера, який вам подобається, слідкуйте за ним, скільки коштує якийсь дизайн, їм реалізований, скільки він по факту вийшов. Дивіться фотографії його реалізації. Тоді ви зможете докупи скласти собі картинку, скільки дійсно коштує результат, який хочете ви собі отримати, і скільки він по факту буде. І ви ще звертаєте увагу, що будь-який дизайн, він постійно змінюється. Ми знову ж таки, для того, щоб оптимізувати, наприклад, вартість на даному об'єкті, у нас тут взагалі планування кардинально змінилося, в нас вже кінцевого креслення не буде, трошки його оптимізували, але все, ні у замовників, ні у дизайнерів сил немає. Хто від цього страждає, я рахую, що ми, тому що в нас немає чіткого розуміння, що ми реалізовуємо, але замовники ознайомлені, знають, що будуть нюанси. Наприклад, тут стеля в нас гіпсокартонова, в інших місцях ми Тканину натяжну стелю. Тут гіпсокартон, тому що полотно максимальний габарит там 5 метрів, в нас тут більше. Деформаційні шви на гіпсокартоні треба робити, це дорожче. В інших приміщеннях зробили натяжну стелю. Там замовники побачили на іншому об'єкті поличко в душовій, захотіли зробити. Там десь уклон у нас не виходить, треба стяжку вище підняти, розхід матеріалу більше. І таких аспектів, повірте, їх просто уйма по будь-якому проекту. Тому знаходьте, і так само я б вам про дизайнер сказав, а ви і про підрядники теж. Якщо вони не разом працюють, знаходьте підрядника, їздіть, домовляйтесь на їхні об'єкти, скільки в них коштує роботи, конкретні, виконані. Не те, що вони вам міфічно порахують, я будь-який проект можу там поурізати все, продати вам, а потім додатковими роботами накидати. Ви все одно заплатите стільки, скільки захоче підрядник. Тому спитайте в нього на реальних об'єктах, які вам подобаються, скільки коштувала реалізація. Поки що все.